Сезонне зниження цін на городину продовжується, хоч і повільніше, ніж торік. Найбільше втратила в ціні капуста нового врожаю. Вона коштує дешевше 30 гривень за кілограм. За молоду картоплю правлять менше 50 гривень. Огірки коштують в середньому 70 гривень за кілограм, помідори – від 80 гривень. Ціни на м'ясо залишаються стабільними. Куряча тушка коштує близько 110 гривень за кілограм, яловичі ребра – близько 200 гривень, а от фрукти продовжують бити цінові рекорди. Причина – аномальні весняні заморозки, які подекуди знищили до 80% від потенційного врожаю абрикосів, вишень та черешень. Ну і як наслідок, черешня та абрикоси коштують зараз 180-200 гривень за кілограм, в рази більше, ніж торік. Вартість борошняних виробів наразі залишається стабільною. Втім, є загроза подорожчання житнього хлібу, бо цього року посівні площі під цією культурою скоротилися. Якщо це призведе до дефіциту, жито доведеться імпортувати.
Ну і зараз запрошуємо до нашого ефіру Дмитра Соломчука, члена Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Анна, Максим, вітаю. Спокійного тижня.
Дякуємо навзаєм. Неспокійну ніч Рівненщина пережила. Перед тим, як ми поговоримо про і врожай, і ціни на городину, на овочі, фрукти, розкажіть, будь ласка, як ви особисто пережили цю ніч, якою є ситуація на тепер? Тому що буквально декілька там десяток хвилин тому знову росіяни цілили по Рівненській області.
Ну, Рівненщина не спала цілу ніч, і місто Рівне так було складно, да, декілька хвилин тому так було дуже гучно. Надіємося, що головне, щоб не було жертв.
Сподіваємося, так, дійсно, це найголовніше. Давайте до основної теми щодо цінового апокаліпсису, який, ну, навряд чи можна так сказати, що він таким є, з огляду на ті тарифи, які є на продукти зі свіжого врожаю, це не порівняно із тими тарифами на яйця, які ми спостерігали минулоріч. Як ви зараз оцінюєте тарифоутворення на те, що дає нам земля?
Знаєте, як подивитися на умови, на яких працюють фермери пострадавших регіонів, в цьому році я скажу, ну, присутній там постійно після повномасштабного вторгнення Росії. Я скажу, цей рік, напевно, по посівній і найскладніший, і, напевно, і по збору врожаю в тих регіонах, і ти, коли на це все подивишся, то взагалі не розумієш, яка та вартість хлібу має бути, як люди ризикують життям і вирощують свою продукцію. Але зрозуміло, на велику групу товарів, як ті ж черешня, абрикоса, ну, вплинули погодні умови, заморозки, і ранні сорти аграрії втратили, понесли величезні збитки.
Тому що аграрій цілий рік працює над тим, щоб зібрати врожай один і отримати прибуток. І вийшло, що в них цілий рік випав, можна так сказати. І це велика проблема, великі складнощі для них і для економіки країни, і для споживача, зрозуміло. Те, що стосується хлібобулочних виробів, молочних, ціни так піднімаються згідно інфляційних тенденцій, але немає там зростання аж такого шаленого. Якщо по овочам бачимо, що капуста там здешевіла за 2-2,5, полуниця, якщо там в травні, ну, ціна досить висока була, не кожен може собі дозволити придбати, вже там доходить до 120, до 130 гривень, дивлячись де, в яких містах за кілограм. Так сонячна зараз погода, надіємося, що там за днів 7 ще на неї ціни знизяться. І взагалі в літній період українців продовольством, такими овочами, фруктами, ягодами, там грибами здебільшого забезпечують домогосподарства, малі фермерські господарства і завжди стабілізують на це ціну. Так що в літній період, я думаю, що ціни будуть більш-менш доступними для українців.
Пане Дмитре, давайте поговоримо про цьогорічну посівну. Що зараз відбувається, як впливають на неї ці погодні аномалії і які зараз регіони все-таки у нас є рекордсменами в цьому питанні?
Ну, якщо по посівам, зрозуміло, що найстабільніше пройшла посівна, хоч і пересівали багато через заморозки, це Західна Україна, рекордсменами там були, можна з Хмельниччина, дуже хороші показники. Якщо по півдню, Одещина, рекордсмен по посівам, по показникам, і також Полтавська область, якщо взяти так північніше, трішки центральніше, північніше, хороші будуть показники. Чернігівщина, хороші були погодні умови і показники. Там, да, посіяли чуть раніше кукурудзу, примерзла, багато пересівали, але все рівно врожай її буде.
А які регіони зараз є лідерами за темпами сівби?
Ну, всі регіони вже відсіялися. Зараз ще пересівають деякі, де посуха була, де висох врожай, чи втрати були через заморозки.
Ага.
В принципі, посівна вже, можна сказати, на цьому тижні вже в Україні завершиться.
Якщо говорити про те, наскільки сьогодні аграрії забезпечені всім необхідним, тобто добривом і паливом, технікою, особливо в прифронтових регіонах, що ви можете сказати про це?
Ну, аграрії закуповують і паливо, добрива, вони є, але в прифронтових регіонах це, зрозуміло, найскладніше, тому що в них на це не вистачає коштів, і норми внесення змінені, зміни в традиційних посівах переходять там на інші технології в цілях економії. В кількості висіву там на одиниць зерна на гектар, в кількості внесення добрив. Це через і те, що немає коштів, і те через те, що мало вологи, і змінюються технології посівів кардинально за цих останніх 3 роки.
Напередодні ЄС припинив торгівельний безвіз для України. Цікаво, що це означає і, власне, які нові виклики з'являються перед аграріями у зв'язку з цим.
Виклики, на жаль, дуже великі через те, що, по-перше, наші фермери в більшості використовують європейське насіння, європейські добрива, європейське майже повністю паливо. І в нашій виробничій цій складовій собівартість європейських цих компонентів досить висока. І тут дуже болісно і недалекоглядна трохи політика європейців, коли вони накладають, можна так сказати, ледь не санкції на нашу продукцію, обмежуючи її постачання. Це може призвести до мільярдних втрат. Європа сьогодні вимагає прийняти як Верховну Раду, так і урядом 28 змін до виробничих процесів, 28 їхніх додаткових стандартів до виробничих процесів. Я їх всіх перечитав, 2-3 там можна прийняти, наші аграрії і виробники їх витримають і зможуть. 28 – це просто на сьогоднішній день нереально, через те, що їм прийдеться всім замок на двері повішати, і вони не зможуть це виготовляти, вирощувати і постачати. Дуже дивна ситуація з Європейським Союзом. І, ну, надіємося, що вона зміниться, тому що якщо ми в них на мільярди експортуємо, імпортуємо, вибачаюсь, продукції для того, щоб вирощувати цю продукцію, переробляти, я кажу, як насіння, добрива, паливо, станки, обладнання, лінії виробничі, багато чого іншого, ветеринарні препарати, а вони обмежують потім постачання до себе. Якось недалекоглядно і незрозуміло, як для мене, чому так відбувається.
Що ж, дуже дякуємо. Нагадаємо, що з 6 червня цього року пільгові умови торгівлі з Євросоюзом для українських аграріїв завершилися. На зміну прийшли квоти, які можуть коштувати українській економіці доволі значних коштів. Про це і не тільки ми говорили з Дмитром Соломчуком, членом Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики.